Значить, проведемо невеличкий такий обзор. Це сонячна панель сто ватна Junlee. Е, кажуть, ну, в специфікаціях написано, що вона видає сто ват. От, зараз ми це все протестуємо і е, перевіримо насправді, як воно є. Панель постачається в такому чехлі, дуже він прикольний, дуже зручний для переноски. Відключається такими застібками. Зараз ми її розвернемо і подивимося, що вона вміє. Для гарного розташування є такі спеціальні кріплення для розвороту. Зараз ми її розвернемо і встановимо. Так. Значить, перша підножка встановлена, друга підножка встановлена. День у нас сонячний. Зараз будемо перевіряти, наскільки вона відповідає заявленим якостям. Так, давайте рівненько її розташую. Так, ось як вона виглядає в встановленому виді. Важить вона близько двох кіло. Я сподіваюся, розташував її під вірним кутом. Давайте, може, тако трошки виправлю, щоб воно було правильніше. Тестувати ми будемо на такому EcoFlow River другому. І у мене зараз е, розряджений процентів на сімдесят. Я додатково вже зробив роз'єми для живлення, бо оригінальний роз'єм, який поставляється, йде такі три і чотири міліметри на один в центрі, один і чотири дуже незручний, нема куди його пристосовувати, треба робити перехідник або купувати. В пошуках я шукав, в магазинах так і не знайшов, тому зробив свій саморучно. Зробив я його самотужки, купуючи на базарі радіодеталі. Отакий ось перехідник, ніякої ізоляції поки що не робив. Просто перевірити, чи все працює, чи видає він ту саму мощність, яку треба. А безпосередньо зарядна станція в мене використовує такий вхід ікс ті шістдесят. Зараз ми його під'єднаємо. Давайте включимо пауер-станцію. Зараз на ній шістдесят сімдесят чотири відсотки заряду. Не знаю, чи видно, чи не видно. сімдесят сімдесят чотири відсотки. Так, під'єднуємо до панелі і подивимося, яку ж мощність буде видавати сонячна панель. Якщо подивитися, то мощність зростає, виросла до е, сімдесяти одного вату. Як на мене, це дуже непогано при заявлених ста. От. Ну і при такій мощності він каже, що буде заряджати до повних ста відсотків за сорок дев'ять хвилин. Як на мене, це дуже непоганий результат для такої сонячної панелі портативної. О, трошки змінив кут нахилу, і вона вже каже, що ще сімдесят чотири. Може, давайте ще її пологіше поставлю. Може, буде більше. Ну, вважаючи то в тому, що у мене такий м- перехідник саморучки зроблений. От. Е, кабель тут е, з січенням десять амперів, е, враховуючи те, що максимально по цьому кабелю буде текти струм п'ять тридцять чотири ампери, я думаю, що цього достатньо. А кабель, е, шнур в мене мідний, тому е, супротив кабелю повинен бути досить невеличкий, де він у мене маленький, достатньо, там до метра, по п'ятдесят сантиметрів подовжувач. Думаю, що втрати не дуже великі. От. Ну, все рівно, я думаю, що е, з урахуванням е, перехідника, кабелю тощо, е, десь якась частина е, потужності буде втрачатися. Постачається ще все тут впаковано в такий мікроконтролер. Е, на задній спинці. Тут вкладається кабель, він достатньо довгий. Як на мене, там приблизно метри три, може більше. От, ще тут присутні, так кажучи, два роз'єми. Це Type C і Type A вихіди. От вони тут знизу. Не дуже зручне розташування. Ну, в принципі, якщо є подовжувач, то я думаю, що проблеми в цьому нема. Додатково давайте ще протестуємо, підключимо через Type A Повербанк. А перед цим давайте заміряємо, скільки ж, е, яка потужність йде. У мене, звісно, такі не дуже професійні е, пристрої для цього. От. А є, але є такі клещі. От. Зараз перемкнуся в режим ді сі для замірювання струму. Так. Струм ді сі, начебто воно. Червоний кабель — це у мене плюс. Що воно тут показує? Показує. Нічого, показує десь приблизно ампер йде. Давайте тако захопимо більше. Так, показує десь приблизно. Так, тут треба посередині його спіймати. Такі пікові відмітки були десь приблизно п'ять амперів. Давайте інший схоплю, може на мінусі буде краще. Ну, воно тут пригає, але є час від часу п'ять амперів. Ну, струм заряджання показує на EcoFlow сімдесят п'ять ватт. Так. Якщо подивитися тестером, то тестер показує а, напругу на коннекторі приблизно сімнадцять вольтів. Зараз я. Так. Давайте заміряємо. Значить, коннектор тут підключено. Там щось я коротке замикання роблю. Не дуже гарно. Дуже зручно одною рукою це все робити. На жаль. Так. Що видно, сімнадцять і три вольти. Давайте ще спробуємо зарядити додатково мобільний телефон та повербанк. Подивимося, чи вистачає потужності для додаткових речей. Значить, будемо заміряти ми це все за допомогою такого ось тестера. Значить, це спеціальний у мене шнур, він підтримує два з половиною ампери, це вже перевірено, заміряно. Так, я його під'єднав сюди до станції, не дуже то все зручно, на превеликий жаль. Так, трошки не так я зробив. Давайте, напевно, я під'єднаю подовжувач, який так само в мене е, мощний і до двох з половиною амперів дозволяє проводити. Так, значить я його під'єднав. Тут я під'єдную тестер потужності. Значить, зарядна станція тут у нас сімдесят чотири вати йде, дуже гарно. Вона навіть почала жужжати, якщо чутно, від зарядки. І зараз я під'єдную повербанк. Повербанк в мене заряджається приблизно при потужності два ампери. Так, зарядка пішла. Що у нас пише тестер? Так. Тестер не дуже яскравий, але показує. Давайте я переключу. Показує потужність близько п'ять з половиною ватт. Так. І тут потужність у нас трошки просіла до шістдесяти семи ватт. Якщо я відключу зараз повербанк, то потужність виростає до сімдесяти двох. Да, воно розподіляється, але, ну, як на мене, це дуже непоганий варіант для такої ось китайської а, зарядної станції. От. А, потужністю піковою у сто ватт. Так, все таке трошки, напевно, поправити. І ну, сімдесят два вати видає на, зава... на зарядку. Дуже прикольно. Я радий.